З fashion в квітковий бізнес. Анна в країні пиздець. Серія про те, чому я запустила Aya Flowers Beverly Hills. Друзі, почнемо з того, що я взагалі нічого не знала про квітковий бізнес. Коли я приїхала в Америку, ми з партнеркою запустили івент-агенцію, і після цього народилась у нас компанія квіткова Aya Flowers. І на етапі стартапу наші шляхи розійшлись, і Aya Flowers залишився в мене. І з чого я починала? Перше, що я зробила, і раджу всім, хто хоче запускати якусь нову нішу, я купила консультації в вже в діючих підприємців в Україні, хто багато років займався квітковим, де вони мені розповіли про факапи, про помилки, про те, що мені потрібно знати, фішки, систему, модель. Це важливо. Наступним кроком я пройшла всі етапи самостійно, тобто від закупки квітів до збору букетів, до зачистки, все-все-все, для того, щоб розуміти, скільки часу це займає, як це робиться. Якщо ви хочете якісно делегувати і масштабувати свою компанію, завжди в першу чергу пройдіть, побудуйте бізнес-процес всередині, для того, щоб якісно потім можна було цим керувати. І наступне важливе, третє, що ми зробили, виділили Д Н К нашого бренду. Коли ти заходиш на новий ринок, дуже важливо виділити фішку. І в нас це садові троянди. І саме на цій ноті ми почали виділятись, тобто будувати маркетингову стратегію, і з цього все й почало набирати обертів. Ще, друзі, три правила, які я засвоїла за час ведення бізнесу в Америці, я запишу для вас в наступній серії.